Помилка не Помилка про стандарт. Я думаю, там у роздягальні комусь дістанеться від Миколи Павло. Я думаю, що так. Да, Павло там роздівалки дасть То роздягну... варто вважати, що один-один несправедливий рахунок. Ні, насправді те, що на табло завжди це справедливо, я б так сказав. Інша справа, що Ворсла була значно ближче до перемоги в сьогоднішньому матчі. І... Ну Ми... все ж таки обідно пропускати на 87-й минуті. Пропустили м'яч необязательний. ще раз говорю, що. Там нічого не передвіщало такого, що гол повинен забити. Давайте зараз послухаємо Полтаву. У нас в Полтаві працює мій колега Віталій Крутяков. Віталій, слухаємо тебе. Ну що ж, біля мене зараз тут знаходиться тренер команди господарів Ворскла Микола Петрович Павло. Микола Петрович, ми ну, передусім дякую вам, що зачекали до нашого ефіру. І почнемо, напевно, з кінця, чому не вдалося втримати перемогу. Я хочу спочатку передати привіт Йожифу йоджу Одно дело, журналист, это ваша работа. Сейчас вот, после игры 5 минут меня здесь держат. Я уже 10 раз хотел сказать то, что я думаю об этом нововведении. нововведении. Ну, есть же пресс-конференция, сейчас я представляю, я пока здесь стоял, 10 раз уже услышал такое, что ой ой, -ой. Давайте мы все-таки до игры перейдем, ну, чему не удалось втримать. Давайте, давайте. Не удержали мы счет, потому что нам э у нас был соперник достойный. К сожалению, стандартное положение у нас. В первом круге этот, как его фамилия, забил, пятый номер. А давай. И сегодня мы его просто потеряли, потому что последние игры дома мы никак не можем победить. И, видимо, вот это волнение, тут -то, то, что с нами происходит, не можем удержать. Вроде бы и моменты были. Сегодня вроде бы два-три момента создали, после которых можно было уже спокойно на лавочке сидеть. Но, к сожалению, не получилось. И эта нервотрепка не позволила нам сегодня победить. Но я еще раз скажу, у нас был достойный соперник. Забитий гол, який забила ваша команда, це домашня заготовка така? Це Та ні, яка заготовка, особливо зараз, коли поле дробить, зараз умови такі так називаємо весенній футбол. зараз багато ошибок. И я просто думаю, що якби б забив другий м'яч, коли йому така можливість, то ми б, мабуть, так не як не сьогодні. Нас перерві гостем цієї студії був Віктор Пожичевський. Екстренер ворскли, він сказав, що в першому таймі ваша команда на його думку мало била поворотом. Чи ви погоджуєтеся з такою думкою, чи вносили якісь корективи в зв'язку з цим? Ви знаєте, поворотом б'ють тоді, коли суперник. І, Видимо, заслуга соперника була, що вони нам не дозволяли бить поворотами. таймі, тайм, всякому, ми били поворотами, тому що ми хотели добитися результату. Мені здається, що бив, Марковський морковський був для домашнього ігри і для такого соперника. Я думаю, ми нанесли неї сьогодні. Достаточно ударів, щоб усякому случайні випадку, не били. Ви кілька разів вже наголосили про силу суперника. Яку все таки оцінку сьогоднішньої грі своєї команди поставити? не перемогли, я розумію, але знов ж таки суперник. Учитывая тот второй тайм, который мы провели с Киевским Динамо, очень безобразно. Это надо признать. Ну, я не хочу молять за слой Киевского Динамо, они сейчас шоров наводят во всей Европе, может повторюсь по этому поводу. Но мы переживали, что же с нами произошло во втором тайме, после первого тайма, который мы провели в Киеве. У нас вроде бы не было сомнений каких-то в том, что мы правильно, правильно выбрали тактику, и ход игры позволял нам достойно выглядеть в первом тайме. А во втором тайме все сломалось. И у нас задача была сегодня, мы, во-первых, доверили тем игрокам, которые ошиблись. Ведь сила коллектива и тренеров в том, что возможность ошибку надо дать исправить. И у нас сегодня были большие кадровые проблемы. У нас не играл наш ведущий футболист, косноперов, несколько футболистов получили травмы. Поэтому мы сегодня были в таком цветноте, что усилить игру командам у нас и не было возможности, в том числе, ну прежде всего кадровому. Ну що ж, дякую вам за відповіді, Дякую, що дочекалися до нашого ефіру. Ну і успіхів вашій команді у майбутньому. Це був головний тренер Ворскли Микола Павло. Ми очікуємо тренера команди гостей і інших включень з Полтави. Студія, дякую, Віталій. Ну, я так і не зрозумів, що на адресу Єжуфа Сабу Павлова надіслав, ну, що, що це стосувалися. не має війти, що ми його задержалі. Я думаю, що я думаю, це емоції після матчу. Емоції, і мені здається, ну, власне, дозволю собі таку суб'єктивну е суб трактування е цього все-таки Микола Павло дуже роз розстроєно. Не, без, не вдало ну, дуже прикро, правильно журфіровий сказав. Прикро пропускати на 86-й, ключі ну, після стандарту, тому що я впевнений що Полтава працює. Павло ну, і, працює буде на стандартному момент, ситуації. Ну, покажуть момент, ми, ми подивимося. Мені показало, що два захисника з цим не не Віталій, будь ласка. Поряд зі мною гравець Ворскла Ахмед Янузі, який міг стати сьогодні автором результативно і переможного голу, але зрівняла команда «Металург» рахунок у матчі. Але тим не менше, Ахмед, давай вспомним історію з голом, ситуацію з голом. Ти там зряче біжав на то місце і очікував саме туди передачу, так? Да? Так, да, ну, звісно, це мій хліб, там треба оказатися. І якраз добре вийшло, і забив гол. Це на тренування відрабатувати такі? Ну, звісно, постійно, звісно. Як в цілому можеш відмітити свою игру охарактеризовать? Забил с одной стороны гол, но с другой были моменты, когда как бы не совсем удачно сыграл. Ну да, у нас очень моменты были, особенно на второй там. И не получилось, и как, плохо за то, что пропустили в конце. Нам оказались и пропустили гол. У нас тут был на флеш-интервью тренер вашей команды Николай Павлов. Не в совсем хорошем расположении духа. Что он вам говорил в раздевалке после матча сразу? Ну, конечно, ничего не говорил. Ну, все понимаем, что это плохо, конечно. Но, ну, особенно это Металлург Донец хорошая команда. Мы побольше давали максимум. И так получилось. Обида немножко, ну, уже что же делать? В этом году еще не забивала ворсклаголов. Ты стал автором первого. Возможно, как-то будешь по-особому его праздновать. Кому-то посвящаешь. Ну, да. Ну надо забивать голи и постараюсь, чтобы побольше Галы забивать в этом э, сезоне. Ну что ж, буду тебе желать побольше и почаще забивать, Спасибо. радовать полтавских болельщиков Спасибо. а нашим толе.